Ще вчора цей вагон швидкісного трамваю працював на лінії. Близько 19-ї години при виїзді з тунелю на вулиці Електрозаводській на Зарічному у лобове скло вагона невідомий вандал запустив цеглину.
Було розбите лобове скло та отримала численні порізи рук водій Наталя. Наталя у нас водій першого класу, працює на підприємстві з 91-го року і, завдячуючи її професійним діям, вдалося уникнути найбільш значимих наслідків даної події.
Водійка трамвая серйозно не постраждала. Вже невдовзі вона повернеться до роботи. Пошкоджений трамвай планують відремонтувати у найближчі дні. На комунальному підприємстві зазначають, останнім часом випадків вандалізму побільшало. Потерпають від рук хуліганів як транспорт, так і інфраструктура.
За останні 6 місяців було розбито 7 штук скла на вагонах, було 9 випадків кидання гіляк та каменів на контактну мережу та верхню будову колій, та також 14 фактів розмальовки вагонів.
Правоохоронці вже розшукують хулігана, який пожбурив цеглину у вагон.
Ввечері 23 жовтня до поліції надійшло повідомлення за фактом розбиття скла у швидкісному трамваї. Наразі вказана подія зареєстрована. Обставини з'ясовуються. На даний час правоохоронці встановлюють всіх причетних осіб.
Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.